Ви знущаєтесь?
Да вы что?
Не підходьте до мене, будь ласка.
Вам закон объяснить?
Да, поясніть, я вас уважно побачите, я вас навіть не знімаю.
Есть статья, Я попал В кадр, я требую, чтобы вы удалили меня.
Да, яка?
Лично.
Вас немає в кадрі.
Да вы что, давайте пересмотрим.
Бачиш? Не кричіть на мене, будь Боже, від вас перегаром воняє.
А я не кричу. Який перегар?
Будь ласка, відійдіть від мене.
Дівчина, давай, яким перегаром?
Отаким, яким ви напились. Не чіпайте мене, будь ласка.
Та ти що, я напився, да? А може тобі показати свій воєнний квиток?
Перестань на мене орать!
А?
Що в тебе воєнний квиток, ти не маєш бути гопником.
Хочу даю удаляй. Я туди попав в кадр, удаляй.
Відійшов від мене. Відійди від мене.
Удаляй. Я туди попав в кадр, удаляй.
Відійдіть від мене.
Удаляй.
У вас п'яний відвідувач намагається на мене напасти.
Який п'яний?
Ви охорона, чого ви нічого не робите?
Викликайте, викликайте.
Викликайте кого хочете.
Викликайте, викликайте. Згідно якої статті?
34 стаття Конституції.
Та ви що?
Да.
А у вас є посвідчення журналіста, що ви маєте право знімати?
34 стаття Конституції це суспільно важлива подія, будь-який громадянин має право знімати.
Та ви що? Та ви що? Та ви що?
Да.
А ви знаєте, що є стаття?
От якщо я викладу це в інтернет, тоді у вас можуть бути претензії.
Почекайте, а ви знаєте, що є Почекайте, а ви не маєте права.
Да. А я нічого і не збираюся викладати.
Навіть до журналістів я маю право звернутися, якщо я попав в кадр в суспільному місці, вони мають право це видалити. Та ви що?
Ні, це не так.
А у вас що, є посвідчення юриста чи що?
Не чіпайте їх! Не чіпайте! Що ви робите?